Відкритий світ – це ключовий елемент в багатьох іграх, який дає гравцям можливість вільно переміщатися по локаціях, виконувати завдання і здобувати нові досвіди. Ви зможете побачити в нашому топчику такі ігри, як джі ті ей, The Elder Scrolls, Red Dead Redemption, Fallout і багато інших. Саме ці ігри запалять для вас фантазію і відкриють неймовірні можливості крокувати широкими кроками вільним світом. Мене звуть Олександр, ви на каналі СЛЕШ ігри, і полетіли до добірочки.
Нумо, погнали!
Grand Theft Auto – ця гра, яка відповідає всім вимогам свого жанру. Я б навіть сказав, це не гра, а серія, яка досить таки кардинально змінюється від випуску до випуску, від версії до версії. Якщо говорити про останню п'яту частину, то вона не просто вражає вас велетенським відкритим світом, штучним інтелектом, додатковими можливостями. Можете зайнятися йогою. Просто уявіть, ви купуєте окрему гру, щоб нарешті займатися в ній йогою і медитувати. Ви можете сходити до психотерапевта, побігати, поганяти, займатися спортом, пострибати. Власне, з парашутами дуже багато іншого. Це крім того, що в грі є досить таки непоганий сюжет, маса персонажів, ви можете між ними свідчитися і також маєте всякі додаткові можливості відносно вашого персонажа. Так от, якщо повертаємось до відкритого світу, тут він великий, насичений, цікавий, сучасний і, на жаль, позбавлений драконів, але драконів не позбавлена наступна гра, а точніше серія в нашій добірочці The Elder Scrolls. Серія ігор, яка відома майже всім любителям фентезі, а особливо вона відома любителям мемів про Skyrim, бо купи, купи Skyrim. Ця серія поєднує в собі епічну історію, велику кількість квестів і величезні локації для вільного вивчення.
Слава Україні!
Ви можете подорожувати, шукати нових пригод, нових друзів, брати компаньйонів, розвиватися, вивчати нові гілки своїх можливостей і змінюватись разом з тим, як змінюється світ навколо вас. Ви можете, ключове, рухатись далі. Серія The Elder Scrolls – одна з найвідоміших серій в рамках фентезійних світів, і, власне, вона завжди була пов'язана з широкими можливостями відкритого світу. Тож, якщо ви любите стріляти по всяким гоблінам, ельфам та надріелям, ксьонцам і всім іншим, то це чудовий варіант для вас. Ви можете створити свого неймовірного, унікального персонажа і заволодіти цілим світом.
Заткнись і візьми гроші.
Серія Red Dead Redemption. Наскільки мені відомо, перша частина все ще є ексклюзивом, але Red Dead Redemption два доступна всім гравцям. Власне, це неймовірний світ у сеттінгу Дикого Заходу, він просто перенасичений дуже крутими речами. Він має в собі шикарний сюжет і постійно, постійно тримає вашу увагу. Тут маса активностей і маса можливостей. Якщо ми говоримо про найкращі ігрові всесвіти, найкращі відкриті території, то Red Dead Redemption, якщо і не займає перше місце, то точно в топ три у серці кожного любителя відкритого світу. Red Dead Redemption неймовірна, різноманітна, цікава і захоплююча гра.
Так, ви почули все правильно.
Серія Assassin's Creed також дуже і дуже стара серія, відома своїми відкритими світами. І от, власне, ця відкритість досить таки сильно змінюється відносно кожної наступної частини. Тобто, якщо ми порівнюємо першу частину, то там були окремі локації, якщо беремо останню, то це велетенський, часто абсолютно безсенсовний і порожній, але тим не менш велетенський всесвіт, в якому можна робити різні активності. І, звичайно, якість цих активностей сильно відрізняється, але тим не менш, якщо ви любите прям великі світи, сідати на коня і скакати, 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 серія Assassin's Creed, і в тому числі остання трилогія, ідеальний для вас варіант. Серія The Witcher, Відьмак, усіми улюблений, але не всі знають, що перша і друга частина сильно концептуально відрізняються від третьої. Тож перша — це знову ж таки розділені локації, друга вже більш відкритий світ, але тим не менш також досить локальний, а третя знову ж таки розділена на локації, але ці локації стали ще більшими. Особисто, як на мене, Witcher третій, Дикий Гін, одна з найкращих ігор, що ми зараз маємо в цілому, тому що грати в нього цікаво, сюжет крутий, активності різноманітні, хоч і трошки обмежені. Я вважаю, що якщо ви ще не грали в Відьмака, то обов'язково варто. Я пройшов, включаючи обидва ді ел сі на одному диханні, і це була захоплива пригода. Рекомендую.
Як тобі таке, Ілоне?
Серія Far Cry. Неймовірну еволюцію ви можете подивитись в будь-який момент, запустивши першу і шосту Far Cry, щоб зрозуміти, наскільки динамічно і різноманітно розвивається цей всесвіт. Тут навіть є відгалуження у вигляді Far Cry Primal, яка не є номерною частиною, але вона створена на основі попередньої гри, але абсолютно новому сеттінгу. Коротше, якщо ви любите сучасність, стрільбу, але якщо ми говоримо про Primal, то не сучасність, тим не менш, якщо ви любите стрільбу, всякі тропіки, там всякі, знаєте, пригоди у джунглях, то Far Cry ваш варіант. Переважно він сконцентрований саме на шутерних механіках і дає можливості саме в рамках цього. Far Cry п'ять, наприклад, відомий своєю можливістю стріляти лопатами. Ну, от таке досягнення у гри, що поробиш.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Just Cause також Відкрита територія, також серія про джунглі, і також у вас буде можливість приймати участь у всіляких різноманітних пригодах, але тут структура трошки інша. Вам треба знищувати вплив всіляких поганих хлопаків і просуватися по сюжету. Концептуально, насправді, досить схоже на серію Far Cry, але в серії Far Cry ви переважно граєте за якогось ноунейма або людину, яку випадково закинули в цю історію, в цю локацію, а в Just Cause ви супер-мега секретний агент з крюком, кішкою, і ви можете майже все.
Again? Seriously?
Horizon Zero Dawn – це гра, яка відновлює ваші мрії про боротьбу з механічними динозаврами. Так, я знаю, що з дитинства у вас є такі мрії. Хочу сказати, що Horizon, як на мене, досить таки непогана гра, але не позбавлена недоліків. В цілому, з ігроладної точки зору, бити монстриків, цих роботизованих штучок досить таки прикольно. Але от активності відкритого світу викликають певні питання. Я чув, що у другій частині, точніше у Horizon Zero Dawn Forbidden West, цю ситуацію змінили відносно першої частини. Але потім я чув, що це неправда і що всі сайди зводяться знову ж таки до пострілушок. Якщо це так, то вибачайте. Коротше, як гра Horizon цікава, всесвіт там цікавий, відкритий світ мається, він відносно різноманітний, якщо ми говоримо про біоми, але от активності залишаються під питаннями. Активності там переважно нуднуваті. Так же вийшло, що я великий поціновувач ігор з відкритим світом і з радістю присвячу ще багато часу продуктам такого роду. Я ще не встиг оцінити всіх представників цього жанру, але мені подобається все, що є в цьому списку, і взагалі більшість того, що робиться в цій сфері. Так, маса ігор не позбавлена недоліків. Особливо це стосується останньої трилогії в Assassin's Creed, де був акцент на великих територіях і відсутності якраз різноманітних і цікавих активностей, незважаючи на те, що у Вальгалі вони намагалися додати різноманіття, але воно різноманітне по факту, а по суті воно все нудне. До чого я веду? До того, що, незважаючи, що ігри об'єднані концепцією відкритого світу, тим не менш якісно вони дуже різні. Як різні в них ігролади, так і сюжети, персонажі, і цей самий відкритий світ, він також може бути дуже різним. Якщо в грі він є, це абсолютно не гарантує, що цей елемент ігроладу був зроблений цікаво і добре. Але при цьому це не гарантує, що ігра глобально була погана. Від себе можу сказати, що всі ігри в цій добірочці мені подобаються так чи інакше в різних проявах, але можна рекомендувати кожну з них, і в цілому ви знайдете щось цікаве для себе. І так, якщо ви хочете ще більше ігор і подивитися іншу добірочку вже про постапокаліптичні всесвіти, то прямо зараз перед вами на екранах посилання на цей відос. А з відкритими світами наразі це все. Пишіть в коментарі, яка ваша улюблена гра з відкритим світом і яку ви ніколи не знудитесь вивчати. Дякую за увагу, па-па!